Усім привіт! Ходімо, я вам дещо покажу. Бачите оте місце з пакетами? Так от, ці пакети слугують нам як кошик для брудних речей. І це мене, ну, зовсім не влаштовує. Тому давайте зробимо щось більш схоже на кошик. І перше, що нам треба зробити, так це все виміряти, яким саме розміром має бути наш кошик. Мої заміри були такими: тридцять на сорок на сімдесят п'ять. Друге, що нам знадобиться, це рейки. В мене ж залишилися ось такі дощечки після ремонту. Їх треба в першу чергу розмітити. В мене повинно вийти чотири дощечки довжиною тридцять сантиметрів, чотири дощечки довжиною сорок сантиметрів і чотири дощечки сімдесят п'ять сантиметрів довжиною. В цих дощечках були ось такі шурупи. І нам треба їх всі дістати, щоб вони нам не заважали. Тепер всі ці дощечки ми розрізаємо і збираємо докупи. Це був мій перший досвід працювання шурупокрутом. І це, дівчатка, не дуже то й легко. Коротше, крутила я цими дощечками як тільки могла. І в кінцевому результаті змогла зібрати лише ось таку конструкцію сама. Все інше вже робив чоловік. І ось така основа для кошика у нас вийшла. Тепер її потрібно пофарбувати. Фарбувала я її ось таким глиняним кольором. Він залишився у мене після ремонту в спальній кімнаті. Ось такий колір був, коли все висохло. І мені він був сильно яскравий. Тому зверху я вирішила покрити його ще лаком по дереву, щоб трішки це все діло затемнити. І ось така основа у нас вийшла. А продовження вже буде в наступному відео.